Гетьман. Якість загартована часом.
47-й президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп набрав прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, аби поцікавитись, а в чому ж проблема. Мова про що йдеться? Про те, коли 18 серпня в Білому домі зустрічався європейський лідер Володимир Зеленський і Дональд Трамп, наші партнери наголосили на тому, що Україна прагне вступити до Європейського Союзу, а такі от представники, як Орбан, вони проти того, аби Україна стала частиною цього об'єднання. Так от Трамп подзвонив і запитався Орбана, а в чому ж таки причина, чому ви блокуєте вступ України до Європейського Союзу? Орбан згодом відреагував на цей телефонний дзвінок і сказав, що він ознайомлений, йому відомо позицію Дональда Трампа, але Угорщина з ним на чолі не планує відмовлятися від своїх поставлених якихось прокремлівських позицій. І вони далі будуть блокувати вступ України до Європейського Союзу. Окрім цього, також хочу вам нагадати, що столиця Угорщини Будапешт нібито розглядається як варіант зустрічі в найближчі 2 тижні Володимира Зеленського і диктатора Путіна. Ну, як мінімум, про це кажуть джерела в Білому домі, нібито оточення Трампа вже почали готувати якісь, не знаю, всі необхідні процеси і відповідні умови для такої зустрічі. Хоча, на мою скромну думку, ніякої найближчим часом зустрічі на цьому рівні не буде. З боку Росії продовжується затягування і створювання ілюзії перемовних процесів. Білий дім це все влаштовує. Очевидно, заяви Марко Рубіо і Дональда Трампа на це все вказують. Європейці, своєю чергою, кажуть, що вони не вірять в те, що мирні якісь перемовини і потуги від Трампа будуть успішними. Про це каже видання «Політіко». Європейські лідери сумніваються в готовності російського диктатора Путіна до справжнього миру, але все ж підтримують переговори, ініційовані президентом Дональдом Трампом. Як пише «Політіко», в Європі вважають мирний саміт Трампа шансом викрити російський блеф і водночас зміцнити аргументи на користь нових санкцій. Ну невже от питання, невже ще потрібно якісь додаткові аргументи, аби, як каже видання «Політико», спровокувати нові санкції? Що ще повинно трапитися? От поясніть мені. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що перед поїздкою до Вашингтону він сказав наступне. Чи думаю я, що президент Путін хоче миру? Відповідь – ні. Чи думаю я, що президент Трамп хоче миру? Відповідь – так. Але Путін хоче капітуляції України. Це те, що він запропонував. Дипломати, які брали участь у неформальних консультаціях Європейського Союзу, поділяють цей скептицизм. Один із них зазначив, цитує його видання «Політіко».
Зрозуміло, що якщо ми опинимося в ситуації, коли Путін доведе, що не хоче припинення війни, це змусить Трампа діяти і посилить аргументи на користь санкцій. Попри сумніви, західні партнери погоджуються підтримувати американську ініціативу, адже, як пояснив інший дипломат, цитуємо, це буде чітким випробуванням російських намірів. А гарантії безпеки, які розробляються, допоможуть Україні вести переговори з позиції сили. Навіть сам Трамп після зустрічі із Путіним та Зеленським визнав: ми дізнаємося про президента Путіна протягом наступних кількох тижнів. Можливо, він не хоче укласти угоду. Вже скільки разів я цитував ці слова чи з джерел, чи самого Трампа, я вже навіть не пригадаю. Європейські столиці вже готуються до можливого провалу дипломатії. Новий пакет санкцій може стати ключовим важелем тиску, якщо Москва знову спробує затягнути переговори. Нагадаю вам, що 18-й пакет справді потужний, де в тому числі і є санкції проти нафтопродуктів, які виготовляє Індія з російської нафти. Правда, він вступить в дію лише згодом, через півроку майже, трошки менше. Але от вже заявили в Європейському Союзі, що вони готують наступний пакет, 19-й пакет санкцій, і начебто він буде готовий до прийняття в вересні місяці. Очікуємо, знову ж таки, на блокування з боку Словаччини. Мається на увазі в обличчі, звичайно ж, їхнього представника, це Роберта Фіцо. Ну і також, напевно, можливо, там приєднається до них Віктор Орбан. Ми завжди, знаєте, до речі, журналісти запитували в Каї Каллас, очільниці дипломатичного корпусу Європейського Союзу, а як же вам вдалося під час голосування 18-го пакету санкцій переконати Віктора Орбана? Внятної відповіді якоїсь толкової вона так і не дала. Каже, це важкий процес, там ми говорили, балакали, сіли, заплакали, потім знову говорили, і все-таки вдалося 18-й пакет просунути. Але я вам нагадаю, що його проголосували в кінці липня, а взагалі намагалися його затвердити ще з початку червня. Тобто півтора місяці пішло на те, аби вмовляти, тиснути на Угорщину.